Друзі, новини про ресторани Gaga. Мене запитують, а чому, власне, голова податкового комітету займається невеликою мережею ресторанів і постійно повідомляє про те, а що ж там відбувається з ухиленням від оподаткування. Я вважаю, що велике в малому, і ми, якщо хочемо детінізувати економіку в цілому, то можемо зробити це на конкретних кейсах, демонструючи те, що тінь відійшла в минуле назавжди. І саме тому хочу повідомити приємні новини про ресторан Gaga. Власне, виручка цього закладу зросла з 12,6 мільйонів гривень у серпні до майже 40 мільйонів гривень у вересні. І скажіть після цього, що я не підтримую бізнес. А якщо говорити про ті заходи, які були вжиті щодо підприємства, то проведено 93 фактичні перевірки, застосовано штрафних санкцій, на жаль, застосовано штрафних санкцій на 7,2 мільйона гривень, виявлено майже 30 неоформлених працівників і ще декілька перевірок тривають. Врешті до мережі прийшло розуміння, що праця в тіні – це глухий кут. І якщо вони сплачують податки у Польщі, то так само податки треба сплачувати і в Україні. Водночас кейс Gaga вважаю небезнадійним, зважаючи на те, що підприємство активно стало виходити з тіні. До речі, запитували мене і про Чорноморку. Дійсно, щодо Чорноморки у нас відбулася навіть публічна дискусія з власницею цієї великої мережі ресторанів, де я їй відверто і дуже чітко пояснив претензію держави і суспільства до ресторану, які подрібнюються на ФОПів і тому мінімізують сплату податку на додану вартість. Я думаю, що власниця мене зрозуміла, що підтверджується і діями мережі, яка переоформлюється на єдину юридичну особу і, власне, починає бити чеки. Перевіримо через нетривалий проміжок часу.